Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія. І сьогодні я знімаю відео, яке називається «Ганьба вишивальщиці». Отак вишиваєш, вишиваєш багато років. А коли твоїй дочці за кордоном знадобилася вишиванка, ти йдеш і тупо її купуєш в магазині. Соромно, але нічого не вдієш. Це український виробник, машинна вишивка. І радує те, що ці гроші підуть в економіку України. Тобто те, що дочка заробляє там за кордоном, ці гроші повертаються в Україну, хтось отримує за це зарплату і дуже добре. Це дуже радує. Зараз я вам покажу ці моделі поближче. Ця блузочка вишита гладдю. І вже коли я почала її роздивлятися, то тут навіть не зовсім папір з цієї сторони, чи флізелін, на чому там вони шили, не зовсім вони вирізали, треба буде позабирати. Вишивка мені дуже подобається. Дуже. Я не знаю, чи руками можна так зробити. Можна, мабуть, але для мене вишивка гладдю – це взагалі щось таке космічно нереальне. Нитки якісь, мабуть, щось типу шовку, тому що дуже блискучі і так переливаються вони на світлі. Вся тканина на сорочках льон. Сорочка, що тут? Реглан. Тут реглан, але дошите тут типу уставки, мабуть, окремо вона шилася.
Ну да, уставкова сорочка. Рукав. Я так думаю, нижче ліктя, 3/4, мабуть. І що тут ще я помітила, що отут залишили тканину, треба буде її видаляти теж. Якось акуратно тут розріз цей робить. Ну, може і правильно, щоб воно не м'ялось поки при продажі, щоб воно на вішаку гарно висіло. Та треба буде її видалити. І кольори хороші, і сам цей жовтий колір сорочки дуже практичний, тому що вода різна буває, і вони тьмяніють з часом білі сорочки, це ціла проблема. Як раніше був такий порядок, що починається осінь, жінки тіпали коноплі, льон, пряли їх. А коли починався Великий піст, починали вишивати. Уже воно на весну повернуло, світла вже більше, починали вишивати. Для того, щоб на Великдень мати нову сорочку. Ну, це в гуцулів так. Я не думаю, що вся інша Україна так жила. Не було в них грошей, ні можливості, нічого для того. А в гуцулів було так, на Великдень мусиш прийти в новій сорочці. А зараз пару гривень витрати і <laughs> хоч кожен день нову одягай. Да ще й таку гарну, ще й таку не вишиєш. Фантастика. Рукави виглядають розкішно. Дуже багато. І ці переливи жовто-гарячого, вони такі гарні. Ці квітки горять, як маленькі такі вогники. Багато вишивки на рукавах, багато виглядає блузка. Ну, звичайно, попрасувати її. Оця блузочка взагалі ідеальна, як на мене.
Вона трохи приталена по бокам. Тут розріз, як у всіх у них. Тут теж трошки розріз. Але оце і є та буденка, яку можна носити щодня. Чому ми не дуже носимо ті вишиванки? Я так подумала, тому що вони занадто якби святкові, аляпісті часто і такі, ну, ти будеш в натовпі виділятися як щось таке <laughs> занадто гарне, аж чересчур. А таку буденку вишить, тобто ти береш шматок льону, досить мати цю просту викройку, береш шматок льону, зовсім небагато роботи, трошки по рукавам, по горловині, і ти маєш чудову стилізовану річ. Тут і не хлоп'янка, вона тут трохи пройма є, але не класична така, як в сукнях, а просто чуть скошена. От чуть скошений цей рукав і виточка по грудях. Оце те, що можна і треба. Не штучне, це китайську ерунду носить, а льняні такі блузочки, можна собі їх виготовляти. І небагато часу на це піде. Головне мати ідею, мати викройку одну, яка підійде потім для всіх. Мати цю ідею. Тут теж гладь, теж гарно, не наляпано, але разом з тим і святкова. Така. Подобається мені така блузочка, я б таку собі хотіла. Ну і рушничок. <clears throat> Рушничок з маками. Рушничок просто собі. От такі подарунки поїдуть за кордон. З нашою подякою за все, що Захід для нас робить, як він нам допомагає перемогти ворога.
Я їх не прасую, тому що все рівно їх зараз складувати і в коробку складувати. Нехай вона вже там собі попрасує їх. Тут знизу такий розріз, який дозволяє носити сорочку без крайки. Ну, шикарний візерунок. Я над таким <laughs> рік довбалася. Дочці вишивала маки теж. Маки з соняшниками. А тут тобі раз-два, мабуть, за день і готове було. Теж вони підшивають таку косу смужку. Тут вона прихоплена до вишивки спереду, ззаду просто пристрочена. Ну і що, виворіт? Виворіт такий, який має бути <laughs> виворіт. Ідеальний. Тобто машина набагато краща <laughs> за людину, за будь-яку майстриню. Сукня футляр. Чуть за коліна, я так думаю. Дві кишеньки. Ну, вишивка, звичайно, дуже акуратна, як машина. А от як виглядає виворіт, забула вам виворіт показати. Нічим не відрізняється від лиця майже. Машинка є машинка. Льняна сукня на літо. Ідеальний варіант. Ще в цій блузочці покажу вам виворіт. Ідеал. Нас замінять машини. Нейросеті будуть за нас думати, машинна вишивка буде заміняти ручну. На спинці теж є частина цього візерунку.
Сорочки ці всі дочка замовила для подарунку різним людям. І це дуже правильно, тому що потрібно підтримувати за кордоном любов до України, українську таку спрямованість і дуже багато. Ну, ви ж знаєте, скільки нам допомагають, і потрібно цей якби тренд тримати. Тому будуть такі подарунки. Вартість цих виробів від 500 до 1200, здається, гривень. Льон, як я казала вже. Тут рукав розширений. Мабуть, він довгий рукав. Ну, я не знаю, бо я ж їх на себе не міряла. <laughs> Поміряти нема на кого, я так думаю. Горловина тут зроблена отак от напівкругла. Підшита така бієчка коса з цієї сторони, і вона пристрочена. Не знаю, як тут, вона теж не піднімається. А, вона тут прихвачена, де вишивка. Оце мені дуже подобається. І кольори, і квіти, візерунок. Дуже мені це біленьке подобається. Ну, взагалі мені всі подобаються. Тут рукав, пройма класична, виточки. Виточки тут і по грудях, і по талії. Ну, тобто блузочка. Блузочка така. Суцільна зашивка рукава. Рідко, коли мені подобається, коли весь рукав зашитий, а тут мені дуже подобається. І вартість її 1050 гривень. За 1050 гривень у нас жодне ательє не береться навіть зшить цю вишиванку. Тобто готове вже їй приносиш, щоб оце просто зшить по швам, підробити її. А ще льон, а ще нитки, а ще робота. Ну, <laughs> воно себе виправдовує, звичайно, машинна вишивка.
І ще зверніть увагу, ці троянди, наприклад, складні, там, хоч теж небагато кольорів, але трохи є кольорів задіяно, потрібна якби така досить схема. Трохи схема, <laughs> скажімо так. А ці троянди мене взагалі дивують. Ну, темно такий бордовий взагалі один колір, потім зовсім такий уже до коричневого один, і кілька плямочок світлих. Але як воно добре зроблено, що вона така фактурна, об'ємна, видно, що це троянда. І взагалі я зараз вишиваю дочці сорочку з трояндами, як я з ними замучилась. Там кольорів багато. І незрозуміло, як що, куди, який колір. Я просто експериментую з кольорами, який туди, який туди. І не можу цього шва добрати. А тут дивіться, як все просто і ефективно вийшло. Просто хоч бери да перезнімай, як його перезнять же ж не зможеш. Ця трохи якби вже складніша, тут вже додали. Але ні, теж три кольори. Три кольори. І теж вона така цікава. Вона вийшла квітка. Зрозуміло, що це квітка. Тобто дуже добра схема, дуже хороша схема отут. Тут теж три кольори. Не таке темне, не таке, темніший колір не такий, як тут. Тут взагалі він уже до чорного. Але мене ця простота захоплює. Проста вона в роботі і такий хороший результат. Тут теж три кольори. І ці троянди всі різні. Ага, ці дві маленькі однакові. Дві великі теж, по суті, однакові по формі. Але завдяки різним кольорам вони виглядають різними. Як би мені так перезняти цю схему? Як то воно робиться, <laughs> навіть не уявляю.
Оце ганьба вишивальщиця. Соромно, звичайно, дуже. Але з пісні слів не викинеш, треба розказувати правду, що є, то є. Довелось, треба було, купили. Нікуди не дінешся. Але разом з тим воно дуже надихає. Його і в руках приємно тримати, розглядати, і хочеться собі таке зробити щось гарне. Гладь, звичайно, в мене ніколи не вийде. А оця блузочка мій фаворит. Саме по кольорах, по візерунках. Тут рукава широкі, а тут манжет, але теж він широкий, не знаю, як його. Чи він за лікоть має бути, не знаю. Поміряти же ж не можна. В крайньому разі можна туди резинку, гумку, як вони кажуть, поставити. Дякую вам за увагу, за перегляди. Якщо під цим відео кнопка «Підписатись» чорна, натисніть на неї, щоб вона стала світлою. Дякую вам за підписку. На все добре, до швидкої нашої перемоги. Побачимось!